От цікаво, побуває вона колись у нього в зубах чи ні? Ні, вона то сама туди пику суне. Ада. <laughs> Мотька, Карюха, не надо воспитывать. Моть, допригаєшся колись, я тобі кажу. І нічого тобі не допоможе. От нічого не допоможе. В нього пасть більше, ніж твоя голова, ти розумієш чи ні? Все. <laughs> Зайка. Задовбала, да? Покажи коржа, а ну. <laughs> Зай, покажи коржа мені, давай, дай, покажи коржа. Опа. Ага. Тепер на тебе нападай, да? Скажи, нападай, давай, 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 давай. Капець. Це не Мотя, це заноза в сраці. Да, завалила німця. Ніфіга собі. Да. Моть, допригаєшся. Кирюха наблюдає. Кирюха така: я тут боковым зрением. Сейчас комусь дам дубинкой по голові, да? <laughs> Ага. Ну, мала видра, ну от просто. Сейчас психане, Моть. Йому ніде спокою від неї нема. Щось стягнули воно покривало. <laughs> Моть! Берем коржа і заспокоїмо так ось. Ось. Берем коржа і заспокоїмо, да? Що там? Ага. Зай, я в тебе врятувала від цієї занози в сраці. Нет, нет, сиди, сиди. Врятований німець. Нет, не пущу. Що там? Камара, що ти там пасеш? Куда ти? Сиди. Угу. Шуруй. Давай. <laughs> Бібізяка.